Всім привіт! Знаходжусь на городі з картоплею, на тому, що я вам показував, що перед заморозками я землею укривав, потім їжачками з добавками розкривав, рівняв гребні. Картопля ось уже така велика. Я знову картоплю прополюю, в принципі, вона чиста, тільки берізки чимало є. Берізка, звичайно, вона прополюється, ну, але вона потім невдовзі і відростає. З нею навіть і гербіцид не справляється, не те, що їжачки. Але це відео зовсім не про те. А хочу зробити відгук про шини OZKA на такому китайському мототракторі. Коли я перевзув задні колеса мого мототрактора, виїхав на городі біля дому прополювати картоплю, їду, а щось не те, колеса пробуксовують. На тих старих китайських шинах у мене також пробуксовувало, ну, але зрідка, навіть із їжачками, не тільки при оранці. Ну, а це щось, ну, дуже часто було, <laughs> так, прогрибались колеса. Потім згадав, що це ж я тиск у колесах досить великий накачав, по 1,5 атмосфери було. Я потім скинув до однієї атмосфери, і все стало чудово. Трактор не впізнати. Він абсолютно не пробуксовував після того. Це ось уже я на третьому городі, і у батька прополов, і тут ось взагалі ні разу він не пробуксовував, я не помічав цього. Щоб доїхати до цього городу, то мені в одному місці по дорозі треба устелені щебнем проїжджати. І раніше на тих старих китайських покришках я там їхав, трусився, як не знаю що. <laughs> На цих же турецьких покришках OZKA я проїхав, ну, досить комфортно. На п'ятій передачі проїхав навіть, ну, і не відчув ніякої траски. Дуже гарні покришки. І при тому я іще в одному місці проїжджав багнюку, ось як бачите, колесо в землі. То і під горку причому. На тих старих покришках, ну, трошки там в одному місці, ну, пробуксовував, коли виїжджав наверх. На цих же проїхав, ну, досить упевнено. Тому моє перше враження Що ці покришки дуже гарні. Я оце зараз на них їжджу і просто <laughs> не впізнаю свій трактор, наче як пересів на інший. Так що ось таке моє перше враження від цих покришок OZKA. Дуже і дуже приємне. І на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.